Книжечка із полем для гри та фігурками від Disney. В чудовому стані. Із фігурок у нас дванадцять десять в комплекті. Ось така яскрава на англійській мові. Із героями Діснею. Подивіться, які класні фігурки фірмові. І ігрове поле. Розкривається воно величезне, розділене на чотири локації, на якому можна гратися цими фігурками. Ось, подивіться, тут у нас фрагменти із гри зображені.